Знаєте, дорогі друзі, дуже часто зараз я отримую ті самі повідомлення. Мене, знаєте, на мій канал підписано майже сто п'ятдесят тисяч людей, і це дуже велика цифра, дуже велика цифра, особливо для україномовного каналу, який знаходиться поза межами України. Та в загальному завжди люди щось пишуть, чимось діляться, або просто шукають і хочуть почути якоїсь підтримки, якоїсь поради. Бо справді нелегко морально, ментально зараз українцям в загальному. Найважче українцям, звісно, в Україні, які перебувають та продовжують перебувати під ракетами, під обстрілами. І, на жаль, це дійсно так. Але українці, які перебувають за кордоном, їм по-іншому складно. Їм дійсно дуже зараз е, не солодко живеться за кордоном. Знаєте, перед тим, як я продовжу, я абсолютно не можу просто зупинитися. Знаєте чому? Тому що в мене є гордість, що я знімаю відеоролики українською. В мене є гордість, що тисячі людей чекають щодня на мої відеоролики, бо я знімаю щодня відеоролики, бо я знаю, що цікаво, що деколи цікаво просто послухати, подивитися, щоб трошки втекти від реальності, та також в загальному підтримувати українське. Знаєте, як я дивлюся на Польщу, наприклад, країна, яка двадцять п'ять років тому, двадцять років тому по економіці була така сама, як Україна, можливо, навіть була деколи навіть в деяких ситуаціях і гірша від України. І розумієте, і дивлячися, де Україна, де Польща зараз, то аж серце е, кров'ю обливається. Розумієте, поляки, вони е, за свою країну, за свою культуру. Вони дійсно підтримують один одного, вони мають свою єдину мову, так само, як і кожна європейська країна. І якщо в ту країну хтось приїжджає, то ті люди зобов'язані вчитися е, тою мовою е, тої країни, вони повинні е, підтримувати культуру, а вдома має право кожен розмовляти на мові, які вони забажають. І так в кожній нормальній країні. Нас, на жаль, в Україні завжди нав'язали нам е, е, мову чужинців, і люди позмішувалися і почалися постійно сваритися. Тому вигідно на тій мові, тому вигідно на тій мові. Тому я попрошу вас. Я думаю, що кожен адекватний українець і українка зрозуміють мене і підтримують мене за те, що я знімаю українською, за те, що я продовжую свою роботу, і від вас я буду чекати вподобайки, підписки на канал і вашої думки про цю всю ситуацію, про яку я зараз вам розповім. На початку, коли українські біженці масово, масово покидали Україну, їхали в європейські країни, їхали в Канаду, Сполучені Штати Америки, вони їхали і вони хотіли просто Втекти, щоб побути в якійсь безпеці, щоб відчути себе в безпеці знову, щоб їхні діти були в безпеці, щоб їхні діти могли ходити нормально до школи і вони за них не переживали. Але пройшло вже пару років, розумієте, пройшло вже добрих таких два роки з того часу, і зараз українські біженці виписують мені, я бачу постійно на форумах, я бачу, як люди розказують та розповідають свої власні історії, де вони дійсно, їм важко. Вони говорять про те, що не вистачає доходів, бо дороге життя, і ніхто українських біженців, розумієте, на жаль, вони нікому не потрібні, так грубо говорячи. Індивідуально кожна людина, якщо сама себе не знайде і не дасть собі раду, і не знайде, як собі давати раду, то їй в будь-якій країні буде дуже і дуже складно. Є така категорія наших українських біженців, які постійно їдуть, знаєте, в одну країну, там поживуть, щось не сподобалось, поїхали в іншу, там не сподобалося, поїхали в третю країну. І так ціле життя вони е, е, перескакують з одного е, колеса на інше колесо, або попадають в одну яму, вилазять і попадають потім в іншу яму на протилежній дорозі. І це справді дуже важко, тому що люди просто такого типу, вони не можуть ніяк всістися і зрозуміти, що деколи, щоб чогось добитися, треба попотіти, треба побути на одному місці і треба перейти всі ці складнощі, труднощі, які приходять з кожним новим місцем. Тобто адаптація, депресія, знайомства і, і саме головне, нормальна, більш-менш оплачувана робота. Бо рано чи пізно, якщо людина настирлива, то вона доб'ється абсолютно любої цілі в будь-якій країні, в будь-якому куточку світу, де б вона б не жила, якщо вона дійсно дуже сильно цього захоче. І зараз дуже багато наших українців стикаються з тою самою проблемою, що вже багато європейських країн починають скасовувати соціальні виплати. І наші люди вже просто деякі, я не під, я підкреслюю, що деякі, тому що є теж дуже багато українців, які працюють, які дійсно е, заробляють на себе і, і дають собі раду. Але є категорія людей, які вже привикли сидіти на соціальних виплатах. І соціальні виплати дійсно підтримують багато сімей, багато українців і дають навіть житло, потім різні безкоштовні там проїзди на автобус, чи в якийсь зоопарк піти, чи в якийсь музей. Всі ці, знаєте, малесенькі такі додатки починають вже закінчуватися. І я про це говорив і розповідав ще давно, ще рік назад. І я казав про те, що людям потрібно бути готовими і готуватися вже тоді до того, що почнеться все скорочуватися. Польща вже скорочує свої виплати, Угорщина вже скорочує деякі виплати, Угорщина показує українцям на те, щоб українці виходили з дверей і шукали своє власне житло. І зараз тисячі, тисячі українців на межі бідності, на межі того, щоб залишитися на вулиці в Британії, тому що вони втрачають контакти зі своїми сім'ями, які їх колись прийняли.
Вони втрачають контакти і не можуть ніяк знайти роботу, не можуть ніяк вивчити нормальну мову, щоб навіть знайти роботу. І життя дороге. Життя за кордоном зараз дороге. Багато людей говорять про те, що в Канаді дуже дорого жити. Це є чиста, чиста, чиста правда. Але в тій же ж Британії, повірте мені, там ще гірше, там ще складніше. Але люди їдуть просто в ці країни, бо вони не хочуть жити в Канаді, вони не хочуть жити в таких місцевостях, вони хочуть жити в, і, е, і насолоджуватися людьми, насолоджуватися енергією, яка йде від людей, коли ви виходите на двір і просто ходите між всією цією європейською прекрасною архітектурою. Це справді зовсім не жарт. Те, що зараз відбувається, те, що може далі продовжувати відбуватися і що може бути ще з багатьма, з багатьма українськими сім'ями, з українцями індивідуально, які постійно йдуть чи до якихось друзів, чи до знайомих, чи просто знімають квартири за кордоном разом, щоб тільки вижити. Це люди, які живуть на межі бідності, це люди, які розуміють і не хочуть повертатися назад в Україну, але теж їм складно себе знайти на чужому місці, бо на чужому місці потрібно чіплятися абсолютно всього. І не завжди ви навіть будете мати ці можливості, за які ви можете чіплятися. Не всім везе, не всі настирливі, не всі можуть працювати зранку до ночі, бо якби всі могли би бути такими настирливими, йти до своєї цілі завжди і не здаватися, то би в цьому світі цей світ би не міг працювати, тому що тут би було би абсолютно забагато мільйонерів, забагато багатіїв, і тоді би саме суспільство би ніколи не працювало, і тоді би не було дійсно багатих людей, які дійсно живуть і заробляють від таких простих середнього класу або простих людей, які постійно ціле життя своє працюють і так і нічого не добиваються в кінці дня на старості. Багато людей не очікували, не були готовими до цього, і ця імміграція, вона просто, розумієте, вона спонтанно відбулася. Росія е, війшла в Україну нелегально, несправедливо, неправильно. Люди спанікували, почали їхати. Люди заради своїх дітей сидять. Деякі люди скористалися можливостями, бо вони ціле своє життя пробували кудись виїхати, іммігрувати. Тут от така можливість відбулася. І люди всі поїхали, але це, уявіть собі, яка то конкуренція серед українців навіть в Європі, серед українців, не враховуючи вже інші національності, які теж постійно їдуть в Європу, які там живуть. І це створює просто абсолютно дуже складність велику і незручність. І це одна з найскладніших імміграцій. І це не була вимушена імміграція, це не була планована імміграція. І тому стільки багатьом українцям так складно собі дати раду тій же ж навіть Канаді, чи навіть в європейських країнах. І вони просто ніколи в житті не були до цього готові. Це дуже і дуже складно.
Тому, дорогі друзі, дорогі українці, які продовжують жити в Україні, не думайте, що всі ці українці втекли і живуть абсолютно своє життя в задоволення. Є багато дуже є сімей, які дійсно живуть своє задоволення, але є також дуже велика та велика кількість українців, які виживають і тримаються просто на плаву, щоб просто виграти ще один додатковий день за межами України. Як це все буде розглядатися, розгортатися в майбутньому, це дуже складно. Зараз дуже велика кількість українців продовжує не мати бажання повертатися назад на батьківщину. І знаєте, як би це прикро не звучало, це дуже прикро звучить. І нам потрібно завжди в голові пам'ятати про те, де наша батьківщина, що це є наша батьківщина, яка би вона не була, це все рівно наша батьківщина. І в один день, можливо, ви будете все рівно потрібні своїй батьківщині. Якщо не на фронті, то, можливо, на економічному фронті. Тому, друзі, давайте єднатися, тримайтеся разом, не наговорюйте на своїх співвітчизників, тому що нас, українців, не так багато ще лишилося. І кожен українець, кожне українське життя зараз, як ніколи, на вагу золота дуже важливе, тому що це майбутнє нашої неньки. І в майбутньому, можливо, хто його знає, ніколи не знати, як все буде. Багато з українців вернуться все ж таки назад на свою батьківщину і відбудують гарну, прекрасну, сильну, міцну Україну. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.